Ми з Анастасією до 10-ї години в ефірі і просимо вас бути солідарними. Залишайтеся з нами. Можете весь день, а можете до 10-ї години. На цьому саме ми наполягаємо. І далі будемо говорити ще про відносини України і Білого дому. Суперечка з президентом Володимиром Зеленським в Овальному кабінеті була елементом тиску на Україну. Про це Дональд Трамп сказав під час спілкування з журналістами. Цитую: "Нам потрібно було змусити Україну робити правильні речі". Крім того, відповідаючи на запитання щодо припинення постачання зброї та розвідданих, Трамп заявив, що це рішення не мало жодних наслідків для української армії.
Речник російського диктатора Володимира Путіна підтвердив, що президент США Дональд Трамп та глава Кремля проведуть сьогодні розмову. Між тим Москва не розкрила деталей щодо тем перемовин. Про це повідомляє Reuters. Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков у розмові з представниками ЗМІ дав ствердну відповідь на запитання про заплановану розмову між Трампом та Путіним. Трамп також заявив, що у Вашингтона є дуже хороші шанси завершити війну в Україні.